Місто Харків. Вітаю тебе з твоїм днем. Мої найкращі спогади пов'язані з тобою. Сад Шевченко, зоопарк і дельфінарій, школа, люди і мій дім — все це в найкращому місці світу. Люблю тебе. Ти вистоїш і будеш процвітати.
Моє рідне і найкраще місто Харків, в якому я люблю гуляти з друзями, ходити з рідними до зоопарку. Та ще там багато цікавого, де можна відпочивати. Я пишаюся містом Харків.
Я народилась у Харкові. Це дуже красиве місто. У Харкові є аквапарк, цирк, екопарк, дельфінарій, багато атракціонів. Я дуже люблю своє рідне місто.
Моє улюблене місто Харків. Я дуже сумую. В Харкові я пішов у перший клас. Я любив ходити до школи. Мені подобалося з сім'єю гуляти містом Харків. Пам'ятаю, як ми ходили до центрального парку, до парку Шевченко, фентезі парк, дельфінарій. Я дуже сумую за містом.